Так. Що ми маємо? Як ви думаєте? Що землю, що, що ж тут думати? Готуємо поле під посів озимого ячменю, а, правда? І як таке сіяти? Спокійно, не думаючи, не вагаючись. Не вагаючись, так. А чо, а чо воно таке біле? Ану. Так погано візуально порубана палка, погано схована, багато решток зверху. Як таке сіяти? Ану. Ми зараз покажемо, чого воно так. Все. О. То всьої глибини обробітку. Скільки в нас там? Сантиметрів? Ну, сім може. Зато воно так підзрихляне трошки. Навіть я б сказав трошки заглибоко, але тут трохи такі не дуже рівні поля, тому, мабуть, хай так воно і буде. Бо десь сім, десь п'ять, але не глибше точно. О, тут візьмемо тут сантиметра п'ять, не більше. Отак от. Все у нас на раз. І посів, і жнива, і ремонти. О, не домолотили кусочок. У нас трошки комбайн прихворів. Потрібна термінова пересадка серця. Тому якось так. Ловимо кожну вільну хвилину за хвоста. І поки чекаємо на погрузчика, щоб переставити мотора, готуємо під посів. Щось воно трошки хмариться, ну нічого. Маємо то, що маємо. Пробуємо ловити кожну, кожну хвилину в потрібному нам напрямку.